Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 7 січня 2026 року. Подивимось, який сьогодні день. Сніг сипить. Скоро до колін буде. Не перестає. Подивимось, яка сьогодні енергія дня і які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Зіронька, ой, як класно. На дні колоди місяць. Такі протилежні дві енергії, але два старших аркана. Тобто день сьогодні буде важливий. Ну, ми розпочнемо з місяця, тому що місяць – це туман, місяць – це наші страхи, місяць – це я не знаю, я боюсь, а як, а що, а навіщо? Ну, тобто це більше запитань, ніж відповідей. Це невпевненість, це от як іти на осліп. Це, можливо, вплив мами, вже який в кожного свій. В когось, можливо, мама допомогла підняти свою самооцінку, підбадьорила, і от ми вийшли на зірку. А в когось, можливо, навпаки, мама критикує, не вірить. Для когось це вагітність, коли перше, коли дізнаємося, воно лякає. Та звістка лякає, і все, що буде, а що робити, а не на часі. А потім ти розумієш, що це щастя, що це радість, що це віра, надія, натхнення. Ну, тобто ось кожного місяць працює по-своєму. Чи, ну, будь-які переживання пов'язані, ну, неважливо, в кожного з чимось своїм, стосунки, робота, мої таланти, є, можливо, так ви подавали резюме, відкрили свій канал, чи тільки плануєте. І от місяць – це все, що я боюся, всі мої страхи, вся моя невпевненість. Але також місяць – це інтуїція. Можливо, саме інтуїція вам підказала: не бійся, рухайся далі, все в тебе вдасться. І от зірка – це і є вже результат. Це є, от, як я вже сказала, віра, надія, любов. Коли ми, це така чиста любов, коли ми віримо чесні перед собою і йдемо до своєї мрії, коли ми віримо в свої таланти, коли ми не сумніваємося в собі, в своїх талантах, проявляємо їх і обов'язково отримуємо ось такий зірковий результат. Зірка – це омолодження, це натхнення. Ну, для когось це можуть бути так, косметологія, так, якась б'юті-індустрія, пластична хірургія. Тобто тут ми боїмося, а тут ми маємо чудовий результат. Це зірковий момент сьогодні. В кожного з нас він буде свій, для когось це зустріч з людиною зіркою, хто для вас от мрія була познайомитися, для кого хтось відкриє в собі зірку, хтось відкриє зірку для себе в комусь. Але сьогодні зірковий день для всіх. Що нам буде допомагати? Ну, дев'ятка мечів. От нам бракувало місяця, правда, мало нам було місяця, в нас ще дев'ятка мечів. Тобто, наскільки довго ви це виношували, от прояв своїх талантів, чи показати себе, чи випустити канал, чи виступити на публіку, наскільки ви боялися, тому що дев'ятка мечів – це страхи, які вже, ну, не просто не дають, вони нам не дають ні жити, ні спати, від них болить голова. І вже, напевно, вам настільки набридло вже оцей стан, ці муки, що ви просто вирішили будь-що буде і ризикнули. Тобто саме вже оця виснаженість, ці страхи, ці головна біль, оці невпевненість вже вас штовхає до результату, тому що нема сили більше. Нема сили, я не можу більше терпіти, я не можу більше з цим жити, з цими страхами, я ризикую. І саме оці страхи, можливо, так як інтуїція, місяць у нас інтуїція, і також тут мечі – це ж аналіз, це структурованість всього. І коли от ми то перемелювали, перемелювали в голові, і інтуїція нам підказала вже, все, вона зробила висновки з наших думок, вибрала саме важливе, тільки найважливіші факти і аргументи, і все. І ми вирішили досить, ну, досить боятися, я роблю. Що нам буде заважати?
Ой, ну такі, знаєте, краще би навпаки. Заважати буде егоїзм. Шістка посохів – це наше его, наш егоїзм, егоцентризм, така впертість мінусова, знаєте, така баранізм такий, коли я нікого не слухаю, йду по головах до свого. Ну, трошки так собі мені не подобається в мінусі таку енергію мати. Ну що, ми заховаємо, тому що зірка – це старший аркан. Оцінюйте реально, знаєте, прислуховуйтеся до порад, тому що ми не завжди можемо себе чи ситуацію, чи обставини, які складаються, оцінити реально. Краще вислухати, тому що збоку, ну, я не кажу слухати, а вислухати. Для того, щоб проаналізувати і вибрати найкращий для себе варіант. Тому що нам сьогодні потрібно сяяти. Тому що зірка – це чесність, це от відкритість, це дуже така класна і позитивна енергія. І не варто її мішати з мінусовою шісткою посохів, тому що це вже буде, знаєте, таке зазнайство. Зовсім інша енергія, самовпевненість. Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні бути всім зіроньками, сяяти, втілювати свої мрії, отримувати результати, такі, які омріяні, до яких ми йшли. Чудово, от віри, бажання і любові, натхнення, крил за спиною. Обіймаю вас, вірю в вас, ви в мене найкращі. Дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої побажання, коментарі, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!